Червоно-чорні продовжуватимуть атакувати. І Навроцький одержить. Майстренко. Майстренко низом і підставляє ногу кеп. Олександр Андрусенко відкриває рахунок на 9-й хвилині. Взагалі не потрібно навіть. Розіграш на Кузовова. В нього м'яч під лівою ногою. Силаю Лотарєв перевів. Не точно, але Сергій Вахрушев вихоплює м'яча у Кузовова. Вахрушев. Тепер втрата від нього і на другий, можливо, Кузовов. Борба. Праворуч. Навроцький. Олександр Майстренко. Майстренко. З дальньої відстані пробиває. Активних емоцій на адресу підопічних, які мало. Вахрушев. Точне переведення є. Контролює Коцаренко, а для червоно-чорних наліво. Партнер забігання вперед. Мирослав грає через власну. Бондарчук центром. До м'яча просунутися не дозволяє Коцаренко. М'ясо є. Атака від футбольорів. І вихід на голкіпера. Добивання. Здобивання Вадим Базаров подвоє перевагу. 25-та хвилина. 2-0 футбольори. Суперника. Березін. Березін. І п'ятим виходить на поновлення цієї зустрічі. У ній 33-я хвилина. Малішко одягає Сергій Вахрушев. Коцаренко. Вахрушев на дальній. Є доставка. І Сергій Вахрушев м'яча закотив у ворота. Напевно, чуєте. Вигук.
Бондарчук. Вахрушев. І низом ствір. В протилежнім фланзі праві. 38-ма хвилина розпочалася. Кульша в один дотик. Ух, як пройшло зараз. Але Хмелюк прицільно по м'ячу не Кульша. Все-таки на Кепа. І втратив той м'яча перед Владиславом Навроцький. Прицілюється до чужих воріт, поки уникає підкату від суперника. І пас. Андрій М'ясоєд. Ну це вже з ближчої відстані, але Олександр Ротюк. Владислав. Цього разу точно пасує. 30 секунд. Ну, так, давайте про санкцію, друзі. Тут пряма червона для Євгена Лотарєва. Що вибиваючи Олександр Кульша трохи номер Чачі, пряма червона для нього. І також це був п'ятий фол для номінальних господарів. Вони у меншості. І футбольори йдуть закривати цю гру. Владислав Навроцький влучає по стійці. А далі вже куди потрібно м'яча надсилає Олександр Майстренко у ворота. І так на досвіді, і так на досвіді. Футбольорів. І бачили Олександра Майстренка, як він став виховувати Навроцького, що ти пробив по воротах і ти не влучив. Треба було діяти через пас. А ось зараз ще один гол. Андрій М'ясоєд. 4-1. Андрій М'ясоєд. М'ясоєд.